Дональд Трамп вагається робити будь-які кроки, які можуть зруйнувати дипломатичний баланс з Путіним та з Росією, друзі. Про це заявляє The Telegraph, і це насправді дуже хрінова новина для всіх українців, де б ви не проживали. Сьогодні ми це розберемо. Це мій новий канал про новини світу, які також цікаві і українцям. Підписуйтесь, до речі, на нього, дивіться відео до кінця, робіть репости і так далі. Дякую кожному з вас. І давайте будемо розбиратися. Трамп показав, що вагається робити щось, що могло б порушити дипломатичний баланс з Путіним. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив в своїй прес-конференції, що телефонна розмова між Трампом і Путіним мала стати перевіркою того, чи серйозно Москва налаштована на припинення війни. Дуже цікаво, що це за перевірка і як ці перевірки робляться. Він просто перевіряв, чи Путін йому дав правильний номер телефону, чи як це мало виглядати. Незрозуміло. Щодо результатів їхньої там цієї двохгодинної розмови, яка відбулась на днях, результатів, ну, як таких твердих результатів, в принципі, не було. Були тільки обіцянки продовжити розмову, була заява про те, що Україна і Росія мають просто зараз сісти за стіл перемовин. Це ми вже чули 150 разів, але нічого більше. Після двогодинної розмови з Путіним, а також подальших дискусій з Зеленським та європейськими лідерами, Трамп намагався виставити свої зусилля в найкращому світлі, зазначає Деніел Де Петріс, науковий співробітник в британському аналітичному центрі Русі. Що це за такий аналітичний центр, не знаю. Можливо, хтось з вас знає, пишіть, друзі, в коментарі. Далі. На думку автора, телефонна розмова між Трампом і Путіним ніколи не мала призвести до дипломатичного прориву. І з огляду на позиції як України, так і Росії, очікувати іншого було б, ну, просто або наївністю, або абсурдом. По-іншому це назвати насправді не можна, бо Росія не змінює своїх цілей, вони хочуть забрати багато української території, і вони, в принципі, накопичують якби так, наступальний свій потенціал, стягують техніку, готують і стягують людей, і все. От, і Україна також, в свою чергу, також не хоче поступатися ні вступом в НАТО, так, можливістю вступу в НАТО, в яке ніколи ту Україну не візьмуть, ні територіями, які вже окупувала Росія і так далі. Ну, тобто, всі просто стоять на своєму, і війна буде просто продовжуватись. І всі, насправді, оці потуги Трампа, які зараз відбуваються, без якогось нового підходу, просто розмовами, давайте будемо чесними, ніхрена не вирішиться. Тут є два варіанти. Два варіанти насправді. Або надати Україні стільки озброєння, скільки буде потрібно для деокупації території, Не для того, щоб утримувати лінію фронту, а саме для деокупації територій, надати абсолютно всі можливі варіанти озброєння, можливо, окрім ядерного, які тільки є на озброєнні в Сполучених Штатах в достатній кількості, і дати достатню кількість грошей для того, щоб припинити бусифікацію і замотивувати людей грошима. Як мінімум, так, як це робить Ерефія. Так? От, і тоді можна деокупувати військовим шляхом, зупинити цю війну, вийшовши на кордони 91-го року. Але, звісно, цього ніхто робити не буде, друзі. Давайте будемо чесними, це абсурд. Цього ніхто робити не буде, і українська сторона це також розуміє. Які реальні варіанти закінчення цієї війни, також ніхто не говорить. Знаєте чому? По одній простій причині. Бо всі ці варіанти через те, що останніх, ну як мінімум з 24 лютого 2022 року накручували всіх людей, так, саме через це зараз Росія, яка накручувала своїх людей, не може сказати, що ми припиняємо цю війну, бо цілі СВО ще в них не достигнуті. А якщо ми говоримо про Україну, то точно так само. Всіх людей годували кавою в Ялті, кордонами 91-го року і тим, що Росія розвалиться, Путін помре, а російська економіка через санкції також розвалиться, і Україна поверне всі свої території. Годували оцим. І тепер ні одна, ні інша сторона в цій патовій ситуації не можуть знайти якогось плюс-мінус популярного рішення, яке могло б цю ситуацію виправити. Тому на сьогоднішній день війна буде тривати, бусифікація буде тривати, нормалізація цього процесу також відбувається і, в принципі, на цьому все. Далі, що говорить про Трампа цей Деніел Де Петріс, ці слова також показують, що Трамп також, напевне, не дуже то й сильно може вплинути на перебіг ситуації в Україні. Трамп, попри свої гучні заяви про те, що він хоче посадити Путіна і Зеленського за стіл переговорів, дедалі більше розчаровується в провалах своїх спроб. Трамп не людина, яка зосереджується на деталях. Він хотів швидкого і великого результату, але він також має свою гордість і не збирається визнавати, що мирні переговори фактично не просуваються. От. І знаєте, хто за це буде платити? За це будуть платити українці своїми життями. Отак от. Дехто сподівався, що Трамп жорстко поставить Путіну ультиматум. Прояви добру волю, підпиши безумовне 30-денне припинення вогню або зіткнешся з повною силою фінансових санкцій США. Але нічого не буде. Трамп не хоче з ним сваритися. От якби і все. Звісно, посилення санкцій проти російської економіки може достатньо налякати Кремль, щоб змусити його погодитись на короткочасне припинення вогню, від якого він відмовився кілька днів тому. Водночас такий поворот з боку Трампа може ще більше загострити Непоступливість Путіна. Трамп досі прагне мирної угоди, і подобається це комусь чи ні, Путін має право вето над усім цим процесом, додає автор. І справді це так. Ми бачимо, що на сьогоднішній день українські політики прийняли позицію, що вони повністю роблять все, що говорять США, заявляють про це чітко знаючи, що Росія нічого з цього не прийме, бо їм це просто-напросто невигідно. І давайте тепер згадаємо про угоду про рідкоземельні метали, яку підписали, яка мала на щось там повпливати. На щось вона повпливала? Ні. Просто Україна віддала на сьогоднішній день свої ресурси. Навіть риторика зі сторони Трампа не помінялась. Просто є в нього ця угода, вони, може, будуть щось там використовувати, може, не будуть нічого там використовувати, ті ресурси. Будуть добувати, не будуть, незрозуміло. Просто тепер вони якби ними керують. От і все. Далі, наступне. Посилення санкцій проти російської економіки може достатньо налякати Кремль, щоб змусити його погодитись на короткочасне припинення вогню, від якого він відмовився кілька днів тому. Водночас такий поворот з боку Трампа може ще більше загострити непоступливість. От. І далі. Чи варто очікувати нового поштовху в мирних переговорах? І так, і ні. Виходячи з оцінки Трампа, Путін погодився подвоїти свої зусилля. Це як? Тут він дуже сильно хотів, а тут він каже, я тепер буду хотіти в два рази більше. Але при цьому жодних дій приймати не буду. Далі. Чи є в Трампа план Б для України на випадок провалу переговорів? Якщо відповідь ні, то йому краще зібрати зі своєю командою національної безпеки, щоб його розробити. От, бо якщо його немає, тоді Україна і українці під загрозою. Україна під загрозою, бо Росія буде потрошки, потрошки, потрошки її захоплювати. Так, бо якби ми бачимо, що Україна щоденно втрачає село 2, 3, село 2, 3 і так далі. От, а з іншої сторони, будуть, звісно, що українці, які проживають ще досі в Україні, будуть виїжджати потрошки за кордон, будуть вивозити своїх дітей, десь знизять мобілізаційний вік, десь потім зроблять мобілізацію жінок і закриють для них кордони. І от потрошки це все буде скатуватись в прірву, з якої український народ як народ вже ніколи не зможе вирватися в якійсь історичній перспективі. І просто зникне, а його остатки асимілюються з іншими народами, і будемо, знаєте, як цигани. Якось так, друзі. Так виглядає ситуація. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до зустрічі.